Ой, ладо, ладо, всім на світі радо, щедрий вечір на землі. Ой, ладо,
Добрий вечір, шановні краяни! Вас вітає Ірина Квасниця і програма «Сонячний хрест». Прихід грудня на Україні означає початок зими. В нашій уяві виникає мерзле груддя, оголені дерева і перший сніг. 28 листопада починається Пилипівський піст. На протязі 40 днів не можна було справляти гучних вечорниць з музиками і весіль. Пилипівський піст пов'язаний в уяві українців із смутком за помираючим сонцем, яке все нижче і нижче хилилося над небосхилом. А ніч пов'язувалася завжди з дияволом та його слугами. В казках різних народів ми знаходимо чорного дракона, який пожирає сонце. Таким драконом на Україні вважався місяць грудень. І тому господарі на протязі грудня ворожили. Ворожили на добру долю, ворожили для того, щоб все лихе і недобре залишалося в році минулому, у році старому. І грудень небагатий на свята і празники, але й ті, котрі дійшли до нас, дуже цікаві і з точки зору етнографії, і культури в цілому, і дуже цікаві своєю самобутністю. Одне із таких свят – це і свято Андрія. Саме в ніч на Андрія хлопці та дівчата збиралися на вечорниці і ворожили. Ворожили на свою долю, на свою майбутню пару у шлюбі.
О, кого я вірно люблю,
Ось так проводяться вечорниці в ніч на Андрія у Жидачівському районі Львівської області. Жінки одягнені в костюми, які є традиційними для цієї місцевості, розміщеної на межі Поділля і Бойківщини.
той перед очима.
Ой, жіночки, ви чудниці сьогодні у мене. Ви таке сумною заспівали.
Ой, та пісня нагадала мені наше дівування. Ой, жіночки, як я часто згадую нашу молодість, наші вечорниці незабутні, а особливо Андріївські.
Нагадали сте. Було колись, було.
Дівчата ворожили, хлопці жартували, збитки робили, але сміха не раз було.
Так.
А особливо було цікаво з фіртками.
О, точно, так, так.
Я пам'ятаю, одного року хлопці наші пройшлися селом, всі фіртки познімали. Деякі поховали, а деякі попереносили з горішнього кінця в долішній, з долішнього в горішній, та господарі потім цілий тиждень ходили і не могли понаходити.
А в мене не так було. Мої тато хитрі. Вони за 3 дні перед Андрієм вже фітку знімали.
А моя сусідка й дочки не мала, і сама в літах була, а хвалилась, що їй фіртку зняли.
О.
Скільки їй років? Та 80.
А в мене ще не таке було.
Файна молодиця була.
Ні, в мене таке ще було. Мама мої наварили вареників і поставили на двір. А хлопці, які мені зробили збитки, взяли голку з ниткою і ті всі вареники населили, як коралі. І пішли до двірка. Рано мама встають, відкриває двері, вареники без маму по лиці. Ви собі уявляєте? А вона зараз смішно, що я тоді мала, ну.
Що там твої вареники проти того, що було в мене?
Ну. А що було?
Ой, людоньки, що було? Слухайте, якось знаходять хлопці здохлого кота.
Ой.
Але було так, Галю, було.
Ну-ну.
І причепили його за хвоста до одвірка.
Ти що?
А самі позасідали поза тини і почали м'явкати.
Ну.
Мяу, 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 мяу. І так м'явкають дуже довго.
Зробили марець.
Та який там марець посеред зими? Мама не витримують і кажуть до батька: слухай но, та йди подивися, що там діється. Та з цілого села всі коти до нас зійшлися і м'явкають, що там таке?
І м'явкають.
Мій тато поважно виходять собі, повільно так відчиняють двері, а той кіт як бемснув його.
Та чим, кажи?
Ой, не питай, ото було, слухай.
А по чому, по носі?
Та що ви, дівчата, та я не мала життя в хаті, дайте спокій.
Певно, цілий місяць.
Та дайте спокій.
Дівчата прийшли.
Може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати, тут ангели чудяться, рожденого бояться, а він стоїть трясеться, осел смутно паситься, пастирі клячуть, боги Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Добрий вечір, тітонько Насте.
Добрий вечір, дівчата.
Чи можна до вас на вечорниці?
Можна, будь ласка, сідайте. Дівчата, а чого ви такі сумні?
Хлопців немає.
Ой, дівчата, та хіба тепер хлопці? Га? От колись були парубки, всім парубкам парубки. Оце бувало я, як надіну свою спідницю зелену. Від бабці мені дісталося, що ж зовсім новісіньку, а ноги румунки. Та як пройду по селу, ха, від хлопців аж штани тріщать, ото були парубки. Так, судім, давайте пісню краще співаємо.
Давайте.
У нас
Хоч Андрій Первозваний християнський святий, але в народній традиції звичаї і обряди в день цього святого мають стародавній дохристиянський характер. Угадування майбутньої долі, заклинання, ритуальне кусання калити. Від цього свята віє чарівною староукраїнською стихією.
Обірто зелена, льоне білесенький, а я тому сумую, що не той мій миленький, а я тому сумую, що не той мій миленький, мій милий при війську служить, нічого тім не знає, що його дівчинонька до шлюбу ся збирає, що його дівчинонька до шлюбу ся збирає, до шлюбу ся збирає, гіренько заплакала, не тому присягаюсь, кого вірно кохала, не тому присягаюсь, кого вірно кохала.
Аго! Пустіть до хати!
Гарненько попросіть.
Любі дівчатонька, наші квіточки, пустіть до хати на вечорниці.
А хто ти такий?
Пес рябий, баран круторогий. Візьміть лошади, пустіть нас до хати.
Не пустимо хату, бо дуже вас багато.
А ми вам козу несли, та дядько догнав і козу забрав.
Та оце ми ледве сюди втекли.
Пустіть нас ліпше, а то буде вам гірше.
Як візьмемо рогатини, полатаємо ваші спини.
О! Біла курка, ряба перебита нога, хто хто перебив?
А чотири лозини, п'ята палка. Виходи до нас, Наталка.
Нашу квітку деруть, а вам лапку дадуть.
Назарко, Назар, пішов на базар, купив порося, воно вирвалося.
Дівчаточка, голубочки, ми не прийшли до вас сваритися, а миритися, ще й гостинці принесли.
Та вже заходьте.
Заходьте, хлопці! Давайте калиту будемо грати! Давай! Ти будеш у нас сторож, Петро. О, Андрію, вставай! Так, прошу.
Добрий вечір.
Добрий вечір.
Куди ви йдете?
Зверха з хати калиту кусати.
Але не забувайте шило по писках писати.
Хлопці і дівчата сходяться до просторої хати. Із кусання калити починається Андріївський вечір. Калита в наших краях – це великий пиріг, начинений капустою, який лежить на краю стола. Пекли калиту дівчата всі разом, на непочатій воді, набраній із семи криниць до сходу сонця. Пиріг називався калитою, бо дозволяв зібрати гроші на музики до поріздвяних вечорниць.
Жито мати, жито мати, жито колосочки, я козака не любити, коли чорні очі. Гей, сама я не знаю, що я тримаю, чи плести, чи плести, сама не вгадаю. Гей, сама я не знаю, що я тримаю, чи плести, чи плести, сама не вгадаю.
Що стара дівчинка, що голубка била, чи я моя дівчинонька, що мене любила.
Гей, сама я не знаю, що я тримаю, чи плести, чи плести, сама не вгадаю. Гей, сама я не знаю, що я тримаю, чи плести, чи плести, сама не вгадаю.
Жито мати, жито мати, жито не жениться, як дівчину не любити, коли чепуриться.
Гей, сама я не знаю, що я тримаю, чи плести, чи плести, Сама не вгадаю. Гей, сама я не знаю, що ніяк не маю. Чи плести, чи плести, сама не вгадаю.
Ворожу сібне на люстерко срібне, ворожу на саму себе і Степане на тебе. Ворожу сібне на люстерко срібне, ворожу на саму себе і Степане на тебе. Ворожу сібне на люстерко срібне, ворожу на саму себе і Степане на тебе. Покажи, святий Андрію, яка моя доля, ворожу на свій вінок, дай Боже шлюбу дочекати, смерті не знати. Він Степан, я Марія. Покажи, святий Андрію, яка доля моя. Побачила!
Кого бачила? Івана, Степана, Петра?
Не скажу.
Ти ми заміж, то нас за головних дружок попроси.
Добре.
Ворожба була не тільки індивідуальною, а й груповою.
Тримайте ваші пампушки, дівчата.
На непочатій воді, котру дівчата носили з криниці ротом, місили пампушки.
Так, зараз ми побачимо, хто з вас вийде першою заміж.
Свою пампушку дівчина ліпила сама.
Ось так.
Потім пускали до хати голодного собаку, чию пампушку він з'їв, та дівчина й вийде заміж. Інколи пес візьме пампушку і несе її десь у темний кут, так і доля занесе дівчину у чужі краї, в далекі села. Ворожили на плоті, на тінях, на пшоняній каші і все для того, щоб приворожити коханого.
А тепер пригощайтеся варениками і наливочкою. Наливай.
Після вечорниць хлопці йшли до господарів, де була дівчина на виданні, і робили збитки у господі. Знімали ворота чи хвіртку і відносили в інше обійстя, чи розкидали поліна по двору. Це дуже давній ритуальний звичай заплутування слідів від злих духів, щоб вони не могли знайти звичних воріт чи дверей. Тому господарі тільки для форми сердилися на парубків за збитки, але серцем кожен радів, що про його дочку не забули.
Поміж різних празників на честь святих вирізняється свято Святого Миколая. До дітей Галичини приходить це свято за місяць до веселих різдвяних свят. І щасливі діти отримують дарунки. Звичай обдаровувати дітей прийшов до нас разом із християнством із Західної Європи. І святкується це свято всіх християнських народів. Основувалось воно на діяннях угодника Святого Миколая із міста Мири.
Ото завтра, діточки, День Святого Миколая.
Тато, розкажіть нам щось про Святого Миколая.
Колись був такий святий Миколай. Він завжди кожного року приносив дітям подарки.
Але приносив дітям подаруночки чемним, слухняним, які слухали маму й тата, дідуся і бабусю.
Святкували цей праздник в родині разом із кумами.
А діточки, коли
Християнська церква, дбаючи про виховання побожного покоління, мудро формувала образ Святого Миколая не лише як милосердного покровителя, але як і вимогливого навчателя. Тому хресні мама і тато не просто обдаровують дітей, а спочатку розпитують про їх успіхи у школі і вдома.
Сідайте, кумоньки, сідайте.
Ромчику, а то ти чекаєш Миколая, так? Так. А що тобі має принести Миколай? Не знаєш, не знаєш, а ти чемний.
Так.
Чемний. А ходи сюди до мене. А ну розкажи мені що-небудь. Якусь гарну пісеньку заспівай, якийсь віршик розкажи. А ну скажи мені.
Святий та добрий Миколаю, на тебе ждемо вже давно. Що дасть нам, ми ще не знаємо, та просимо тебе одно. Ти нашим родичам дай сили, щоб виховати нас могли. І з Бога втіхи дочекали, коли зростуть їх діточки. Усьому нашому народу, дай добру волю і много літ. Щоб пісня «Слава України» полинула на цілий світ.
О, значить, він чемний, дуже гарний хлопець.
Дуже гарний вірш, дуже гарний. Святий Миколай принесе йому хороший подаруночок.
Значить, ти получиш подаруночок.
А ну, Марійка, йди ти сюди. Ти чекаєш Святого Миколая?
А ну, мамчик, присядь.
А любиш свою маму? А тата? А що ти підготувала до Святого Миколая? Ану, розкажи, може, яку молитву, може, який вірш, або якусь пісню.
Давай розказуй, віршиками послухаємо.
Темна нічка, зимна нічка, квітка з льоду на вікні, плаче вітер на смирічка, що щувається мені, ніби тихо хтось ступає, ніби кличе хтось мене, місяць стежку освітляє і за манливо веде. Чудотворці Миколаю, утішителю дітей, я маленька тя благаю, і молюся, і промовляю, не лишай мене в цей день.
О, дуже гарний вірш.
Дуже гарний віршик, так.
А що ти хочеш, той Миколай святий приніс? Що-що? Пружинку? Пружинку. Він принесе тобі
Пружин.
Принесе обов'язково,
обов'язково.
Обов'язково принесе.
принесе ти прожити.
Полягаєте спати, він обов'язково принесе дарунок.
Запрошуємо кумасю до столу, запрошуємо.
Ой, дякуємо,
Сідайте,
Ой, сідайте, дуже
дякую.
будьте добрі,
дякую, дуже
Ходи, Ромочку, будь ласка,
сідайте, кумасю,
дякую,
ходи, Ромочку.
сідайте, будьте добрі.
дуже.
Сідайте, сідайте.
Ромчик, неси.
О Вифлеємі нині новина, пречиста діва зродила сина, в ясла сповила поміж видляти, спочив на сіні Бог не об'ятий, в ясла сповила поміж видляти, спочив на сіні Бог не об'ятий.
А ну, є, діточки.
Он там під подушку треба подивитися.
Певно, якісь подаруночки.
А може, цей Миколай поставив подаруночок? А ну швиденько йдемо подивимося.
А ну, Ромчику, давай швидше, швидше, Марічка, дивіться, дивіться, швидко.
Швиденько, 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 швиденько.
Гостинці святителя – винагорода за побожність та слухняність. Таким чином, образ святого Миколая є чудовим витвором народної педагогіки. По Миколаю 22 грудня – день зимового сонцестояння. Зима повертає з зими на весну. А через 4 дні – День святого Спиридона, або, як його в народі ще називають, День Сонцеворота. Від дня Сонцеворота до Різдва 12 днів. Ці дні називали ще гарячими в народі, бо саме тоді господині найкраще і найдужче готувалися до Різдва.
Закінчувалися свята від Андрія до Різдва 3 січня на День Ігнатія. В цей день в народі було правило колоти свиней, бо рахувалося, що м'ясо заколене на Ігнатія довго не псується і має дуже приємний смак. А окрім того, ворожили на нутрощах свині. Якщо нирки були різного розміру, значить літо буде дощове. Якщо на печінці були похирці, це означало, що буде посуха. Якщо ратиці довго не знімалися, значить на холодну, довгу і затяжну зиму. Це все справи господарчі. А молодь вечорами збиралась на вечорниці, розучувала коляди, щедрівки, вертепні дійства. Он чуєте? Співають хлопці, йдучи з вечорниць. Нехай їх Бог благословить, і це благословення прийде в кожну хату.
Не білі перини Богові стелила, на в'язочці сіна вічного зложила. Не поміж царями Господь нам явився, а між вівчарями в яслах положився.